Доброго дня. Ми розмістили на сайті спирт колону два дюйма в повній комплектації і от в такій дуже інтересній конфігурації. Буквально недавно я робив відео, що у нас клієнт заказав таку колону. Це я робив огляд товарів, які заказують клієнти, і після цього в нас дуже багато людей їх її почали замовляти, отаку колону. І іменно в такій комплектації. Тому ми вирішили розмістити це на сайті і вже дати відповідну ціну. Що буде входити? Дивіться, входить носик, входить дімрот, холодний палець, отакий дуже потужний дімрот, в скляній царзі він. Дивіться, як він зроблений. Бачите, тут всередині є така трубка запаяна і тут ще дуже багато витків. Тобто він гасить п'ять кіловат. На два дюйма ви практично ніколи не будете використовувати таку потужність. Внизу дімрота стоїть пиш. От такий пиш ми ставимо. Він дуже добре, е, оцей пиш, він є у нас на сайті. Він дуже добре підходить, е, е, тому що пари піднімаються, вони тут розсіюються, е, тут йде охолодження. І коли вони повертаються, вони падають на цей пиш і теж розподілено падають на е, вузол відбору. Вузлі відбору ми поставили, зараз ми продаємо вузли відбору тільки от в такій конфігурації, як є на сайті. Тобто це є вузол, тут є зверху е, маленька царга, і там всередині ще є грибок. Отакий грибок там є. Е, коли ви працюєте на спирт, ви грибок не використовуєте. А коли ви працюєте на е, брагу, на, переганяєте на спирт сирець, ви тоді вставляєте оцей грибок, і у вас та вся флегма, яка повертається, вона угибає оцей грибок, падає зразу на полку, і так як в нас ті трубки в вузлі трошки під кутом, трошки понижені, вона повністю йде в відбір. Дуже зручно і дуже класно. Цю далі після вузла ми поставили діоптер. Дуже зручно дивитися, що флегма повертається, як вона повертається. І царга один і три метра, яка має два ніпеля. Зверху той ніпель буде вам інформувати, коли треба закінчувати перегон на тіло, тобто іменно по верхньому термометру. Тому ми поставили сюди на верхній термометр отакий е, е, верхній ніпель, е, термометр з свистком. Тут він регулюється по десятих. Ви собі наставили, допустимо, У вас там сімдесят вісім і нуль сьогодні працює, ви поставили другий показник сімдесят вісім і три, і коли у вас сімдесят вісім і три, він починає свистіти. Вам автоматики навіть не треба. І ви вже знаєте, що треба перекинути шланг і получати хвостову фракцію. Внизу е, ніпель е, ми поставили вже такий простий термометр, е, який, на який ви будете звертати увагу, будете знати, коли вам хвости підходять вже, там будете мати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Е, повністю е, забезпечили ес пе ен-кою чотири кілограма, е, ер пе ен-кою один метр, це є е, один пиш на низ, другий наверх. Е, цей ставите на низ на хрестик, от там, де є в царзі, ми спеціально такі зробили. Засипаєте ес пе ен-ку і зверху е, кріпите, все фіксуєте другим пижом. От іменно. І входить шість метрів, сім метрів практично. шість метрів ми даємо на підвід води, відвід води, і один метр ми даємо на е, відвід, підвід е, від до охолоджувача до е, дімрота, холодний палець. Е, також ми поставляємо з цією колоною царгу п'ятдесят сантиметрів. Ми її включили іменно в, е, в кон-, в конфігурацію і в систему, тому що коли ви будете переганяти брагу на спирт сирець, ви просто оцю царгу заберете, поставите п'ятдесятку на куб, пусту царгу, і будете переганяти е, брагу на спирт сирець. Тобто конфігурація далі вся та саме, вставляєте грибок і кайфуєте, вам нічого більше не треба. Тобто, е, отакий один апарат вам заміне практично, тобто вирішить вам всі проблеми і всі питання він закриє. Ви будете одержувати один і два літра е, чистого дев'яносто шість і шість градусного спирту за годину, будете собі кайфувати, просто суперово працює ця колона, і вже не один, не одна сотня людей працює на них, і от іменно е, е, підтверджує, що це є дуже е, хороше рішення для домашніх умов. Е, внизу під відео є сайт олег карп крапка ком, там є е, оця конфігурація в категорії ректифікаційні колони. Переходите, замовляєте, і е, день-два, і вона вже їде до вас. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!